З нами на зв'язку начальник військової адміністрації села Андрій Селецький. Пане Андрію, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава.
Яка ситуація зараз у Нововоронцовці?
Стабільно критична, контрольована. Е- контрольована.
А яка ситуація із підтопленням? Бо ми бачили відео, як ви, зокрема, разом з колегами спасали рибу і навіть створили такі спеціальні бригади для порятунку екосистеми. Чим саме вони займаються?
Підтоплення у нас нема, у нас навпаки вода відходить, відходить стрімко, відходить постійно. Це бригади наші, які раніше займалися благоустроєм, зеленбудом і різними корисними речами. А після цієї катастрофи ми їх переорієнтували на порятунок нашої екосистеми. Вони рятують риб, раків, молюсків, збирають їх вручну у відра і випускають у велику воду.
Ми, власне, маємо відео про це. Давайте покажемо нашим глядачам, як це відбувається.
Казалось би, війна робить більше біди, але ось для такого ось малюка, ось для такого, йому, йому важливо вижити, і він не винен в тому, що е, людське плем'я наробило стільки біди. Сформована спеціальна бригада, яка е, вишукує цих рибок, раків, молюсків і викидує їх в, в велику воду.
Пане Андрію, ви також зверталися до людей, аби вони не виходили на пляжі, на ну, не, взагалі туди не, навіть заборонений вхід, тому що висока мінна небезпека, багато снарядів. Чи прислухаються люди до таких порад?
На жаль, ні, на жаль, не прислухаються. Це реально наша, наша біда, і е, ми будемо просити допомоги у військових. Е, на жаль, на, ну не на жаль, але такі правила, військові обмежені бойовими розпорядженнями їхнього командування. І е, на наші прохання вони, звісно, відзиваються, але е, дуже обмежено, бо в них іде війна, у нас у всіх іде війна, і вони нас боронять від ворога, а не від неслухняних цивільних. І це, звісно, задача поліції, це, звісно, задача муніципальної варти. Але поліції в нас е, мало. Ми, поліція не розраховувала на те, що доведеться сторожити, патрулювати берег довжиною в п'ятсот метрів, шириною п'ятсот метрів, довжиною в двадцять кілометрів додатково. І, відповідно, не розраховували на це. А муніципальної варти в нас немає, тому що немає фінансування, хоча я дуже хочу створити Д Ф Т Г, але це питання часу і ресурсу.
А як реагують ті люди, коли поліція приїздить? Вони поліцію слухаються?
Я вам скажу, що починають перемовлятися, чому я не можу, а якщо я хочу, а що такого, а що тут лежить. Ми навіть закупили спеціальні таблички, обережно заміновано, купатися заборонено, проход заборонено. Але навіть виховані люди, поважні люди селища просто переступають і йдуть далі. Чому така безпечність, чому така легковажність, я не уявляю під час війни. При тому, що лінія фронту від нас за одинадцять кілометрів, ми бачимо лівий берег, і це при тому, що нашу берегову лінію окупанти також дуже добре бачать, і оця, е, я не знаю, як, ну, дурість, не дурість, ну, ось, ось таке, така поведінка місцевого населення мене дуже удручає, і мені доводиться знімати моїх працівників військової адміністрації з роботи, їхньої основної, для того, щоб вони чергували на пляжу. Я, я, прям, ну, я зараз стою на береговій лінії і бачу, що навіть зараз в районі е, берегової лінії від, від Шешої ходять цивільні. Зараз, от зараз у нас скільки? Восьма година вечора, всі в мене о, робітники вже вдома, я піду ганяти цивільних.
Це називається безвідповідальність. Ви згадали про лівий берег. Яка ситуація там? Бо ми знаємо, багато мешканців є родинами. Частина родини на лівому березі живе, частина на правому березі. Як це, цей весь процес із порятунком тих людей, які опинилися у водяній пастці, відбувається?
Я думаю, слід запитати це у керівників громад лівого берега, бо е, якщо б у мене було хоча б півгодини вільного часу, то я б, мабуть, поспав би, а не <laughs> запитував, як на лівому березі. Але у нас є спільні чати, у нас є е, спільні проблеми, тому із того, що я знаю, що місцева влада е, наша українська прикладає максимум зусиль, щоб проінформувати і чимось допомогти, але лівий берег в окупації, окупований, і, на жаль, окупанти, ну як окупанти, вони не можуть вести себе по-людськи, і тому у людей, у людей дуже критична ситуація, наскільки я знаю.
Знаєте, зараз ви стикнулися з проблемою, куди вода зараз стікає, так і треба рятувати рибу, рачків, те, про що ми говорили на початку, але також розуміємо, що це лише початок проблем. Так, попереду літо, попереду вода буде критично необхідна не лише для господарства, а й для просто нормального виживання людей. Чи зараз про це задумуєтеся? Які плани наперед і які потреби, відповідно, складаєте на це літо?
Хочу сказати, що готую зараз е, свої вільні хвилини якийсь розширений довідковий інформаційний матеріал про те, як нікому не потрібне раніше і пльоване всіма науковцями краєзнавство зараз рятує, по суті, громаду мою, Нововоронцовську. Тому що я е, краєзнавець по своєму науковому спрямуванні, історичному, по історичній освіті, займаюся краєзнавством з дві тисячі, мабуть, третього року, якщо не раніше. І дякуючи краєзнавчій науці, дякуючи тим знанням, які я отримав від своїх педагогів і від своїх досліджень, ми маємо, перше, список, локалізацію і кількість старовинних колодязів, які були створені ще до водосховища. Тобто ми можемо говорити про те, що ці водосх... ці криниці були створені тоді, і вода була там тоді, коли не було, власне, водосховища самого, так? Це перше. Друге, ми маємо старовинну козацьку степову річку Тернівку, на яку всі влади плювали з високої гори, а я, як місцевий божевільний, бився лобом об їхні столи, просячи, давайте ми її розчистимо, там джерела, це буде повноводна річка. Мені крутили у візка і казали, що ти таке, дурень, говориш, у нас є водосховище. А тепер я точно знаю, що ця річка Тернівка, яка була ще на карті Річі Заноні тисяча сімсот сімдесят другого року, на якій стояв козацький зимівник е, Тернівка, може нас врятувати. От я зараз стою, позаду мене, бачите, пісок, а далі вода. Ось ця вода, яка залишилася на місці бухти, от позаду мене це все територія бухти, в яку заходили катери. І ось ця вода нанесена невеличкою річкою, яка зараз залишилася. І як коли ми цю річку розчистимо, коли ми її оглубимо, у нас буде наше власне Воронцовське водосховище з чистою, прохолодною і своєю водою. І ми не будемо шкодити природі, і ми будемо допомагати населенню. Це друга користь від краєзнавства. Наступне. У нас Нововоронцовка в певний час була власністю е, Михайла Семеновича Воронцова, чому вона так і названа. І цей Михайло Семенович Воронцов чомусь полюбив цю місцину і е, створив тут парк, а щоб парк цей нормально поливався, він викликав із нинішнього Ірана спеціаліста по водопроводу, який створив певну водорозподільчу мережу без механізму. І вінцем цієї мережі був величезний водонапірний курган. І він на сьогодні у нас знаходиться на абсолютній висоті Нововоронцовки. Нагадаю, що у нас перепад Нововоронцовки по висотам вісімдесят два метри. Так от, ось цей курган стоїть на висоті сто два метри над всією Нововоронцовкою. І е, в цьому кургані, ну, це величезна водонапірна якби башта, але вона вкопана в землю, вкопана в курган. І це нас також може врятувати, якщо ми його розчистимо. Я також, як останній дурень, бився об столи минулої влади і просив, давайте його розчистимо, але з краєзнавчої точки зору, для історії, для е, дослідження. Мені також на мене всі махали рукою і казали, навіщо то треба, То люди кидають сміття, то хай кидають. А зараз нас би це врятувало, вже б зараз, розумієте? І е, коли ми його відновимо, а ми його відновимо, поки я на цій посаді, поки мене не вб'ють, ми його відновимо, то це врятує один з найзасу, за, засу, найпосушливіших мікрорайонів Нововоронцовки, найвищі, до якого вода ніколи не доходила, і люди там страдали завжди. Коли ми його відновимо, люди будуть з водою.
Ну, бачите, там.
Ви знаєте, нам подобається ваш оптиміст, поки вас не б'ють, то ви це все зробите. Судячи з тих відео, які ми бачили із Херсонщини, коли врожай потопає, у вас навпаки ситуація може виникнути така, що посуха і не буде чим зрошувати землю. Так ви вже вихід знайшли, так розуміємо.
Вихід є завжди, було б бажання робити, був би ресурс. Дякуючи донорам, дякуючи обласній військовій, районній військовій адміністрації, ресурс з'являється. От нам от сьогодні, ну це я дійсно був вражений, мені особисто позвонив очільник області і запитав одне, одне питання, чим допомогти. Я сказав, потрібна техніка. Він сказав, яка? Я говорю, бульдозер і ескаватор. Він сказав, приїжджай, бери. Дуже просто, лаконічно і дуже дієво. Це класно, це чудово. Нам поміж цього треба, бачите, позаду мене наш екскаватор, який вмер. Ой, не екскаватор, бульдозер. Він вмер і ну, його треба ще відновлювати. От. Нам треба ще хоча б два ескаватора і два бульдозера для того, щоб нагорнути греблю і зберегти воду. Але така от проста лаконічна робота керівника, вона надихає, і донори так само, наші німецькі друзі, сказали, яка треба допомога? Я говорю, нам треба відремонтувати техніку. Вони кажуть, окей, висилаємо гроші. Все, дуже просто, лаконічно, зрозуміло.
Ну, мабуть, через те, що ви та людина, яка в потрібний час опинилась на потрібному місці і знає, що з цією ситуацією робити. Так як ви нам розповіли про краєзнавство і про те, звідки цю воду там брати з цих е, просто своїх пошуків наукових, так, зацікавленостей, ну, це вартує великої поваги.
Слід сказати, хочу, хочу наголосити на тому, що наші діди-прадіди жили без водосховища довше, чим з водосховищем живемо ми.
Пане Андрію, і...
І раніше Нововоронцовка була великим адмінцентром, багатим на е, тваринництво, на е, е, сільське господарство. Це був багатий край. І він жив спокійно, прекрасно, без водосховища. У нас був великий луг, у нас були плавні, у нас були річки, і все було чудово. І ніхто цього водосховища не просив. Більше того, в народі, у старих людей, водосховище асоціюється з чимось поганим. Говорять, наше море, наше горе. Тому без, без водосховища, головне зараз ресурс підтягнути. І ми відновимося і будемо жити, як наші діди-прадіди, припіваючи в чудесному зеленому краю.
Вирощувати кавуни.
Пане Андрію, на цьому би хотілося поставити крапку, але є ще питання щодо евакуації. Оскільки у вас ситуація не критична, але є і мікрорайони Херсона, і інші населені пункти Херсонщини, які плавають у воді, то чи звертаються до вас ці населені пункти з проханням прихистити людей, які ну просто не можуть зараз жити у своїх помешканнях?
Слава Богу, і дякуючи владі, налаштували нормальну евакуацію, і тому ми не, не задіяні в цьому процесі. Єдине, що ми зараз організовуємо доставку човнів для Херсону. І я, я надію, що вже до понеділка ми назбираємо потрібну кількість човнів і відправимо їх на Херсон, бо нам уже на цих пісках човни поки що не знадобляться, а там ці човни також, ну, будуть дуже потрібні.
Дякуємо вам за те, що ви знайшли можливість в такий спосіб до нас доєднатися, провести нам екскурсію і в історію місця, де ви перебуваєте, і навіть наші глядачі можуть бачити усі ці краєвиди позаду вас. І згадуючи вашу історію про краєзнавство, у нас наступний сюжет буде про Міжнародний день архівів і про значення того, що зберігається в цих архівах від часів Австро-Угорщини, йдеться про Державний архів Львівської області, від часів ще Австро-Угорщини і до сьогоднішніх російських злочинів проти України. Дякуємо вам, що ви, зокрема, також бережете пам'ять і так оптимістично дивитеся на ту ситуацію, в якій ми опинилися. Нашим глядачам нагадаємо, Андрій Селецький був із нами на зв'язку. В минулому відомий волонтер, а зараз начальник Нововоронцовської селищної військової адміністрації Херсонської області.